Святий Миколай, прийди до нас у край. Такі привітання лунають у цей день, але немає іншого імені, даного людям, яким належало б нам спастись. Спасає тільки ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Біблія не дозволяє нам молитися людям, бо ці молитви не будуть почуті. Молитися ми повинні тільки Ісусу Христу, бо Він біля престола Бога клопоче за нас. А святий Микола, він на небі, але відповідати на молитви він не в силах. Відповідати на молитви і зупинити війну може тільки Бог. Через те, що люди не хочуть каятися і вивчати Слово Боже, а моляться людям, а не Богові, тому і триває війна. Напишіть мені та підключайтеся до спілкування онлайн, де б ви не знаходилися. Бог нехай збереже вас.